Найкращі місця для відпочинку у Львівській області. Топ-локації, які варто відвідати, щоб насолодитися історією, горами та затишком будиночків. ФортецяТустань – середньовічна фортеця просто на скелях. Сьогодні тут можна побачити залишки давньої споруди, піднятися на вершини скель і за допомогою доповненої реальності відновити її зовнішній вигляд. Урич – село зі світового рейтингу. Одне з найкращих туристичних сіл світу за версією Всесвітньої організації ООН. Тут варто відвідати музей «ХатаВглибокім», щоб дізнатися більше про традиції Бойківщини. А ще тут атмосферна природа та унікальні краєвиди. Славсько – гірськолижний курорт і не тільки. Взимку катання, літом походи та веломаршрути. Також є ГарячіЧани та сауни, БойківськаКухня, банош, ГрибнаЮшка, КарпатськаФорель, глемпінги та котеджі з панорамними вікнами. Де зупинитися? Найкращий відпочинок у затишних будиночках серед гір.